Ми вітаємо всіх, і в нас свято, адже ми вирушаємо на кухню.
Другий сніданок.
Другий сніданок нагетси. <laughs> Ой-яй-яй-яй-яй-яй.
Доброго ранку ще раз.
Привіт, дорогенький, привіт, привіт.
Смачне, смачне на нас чекає.
Дякую. Що ви?
Що будемо готувати зараз?
Сьогодні приготуємо курячі нагетси,
Нагадай.
А.
але ну, ми будемо такі от, е, е, путешествувати на восток, на схід.
Супер.
Да? Тому що будемо подавати його е, східним соусом.
Клас. Ну, для нагетсів потрібна курка, так.
Курка є.
Курка є.
Курка є.
Панірувальні сухарі, що ще треба?
Дивись на екран.
Для приготування курячих нагетсів по-східному знадобиться стегно куряче без кісток п'ятсот грамів, крохмаль кукурудзяний, яйця курячі дві штуки, сухарі для паніровки, кунжутне насіння, імбир мелений, куркума, сіль, олія соняшникова. Для соусу соєвий соус, мед, сік лайма, кунжутна олія, зелена цибуля, кунжутне насіння, перець чилі, кінза.
Я, я збиваю кляр, правильно?
Володимирович. Да, збиваю. Тільки яйця, яйця нам потрібно.
Я розумію.
Володимирович, ти як шогун или там самурай з катаною нарубай курочку.
А чого ти так? ріж- А він такі хоче робити, ні?
Вот, вот такі, да, вот на, схі, на східі, да, всі ріжуть, на сході всі ріжуть полосками,
На сході, на сході. Все вздовж.
Так.
Добре.
полосочками. Да.
Добре, добре. Полосочки — це смужки.
Смужки, смужками на, вос, на, схо, на сході всі ріжуть смужками.
Смужки. Так, смужки. Сходь. Так, я візьму виделочку.
А? От так от.
Будь ласочка.
Угу.
Да. І будемо сюди, дивись, додавати куркуму. До речі, ну, от на нагетси наші.
Куди? А, ти будеш. Угу.
Да? Давай ще один.
А в нас ще й мед буде. Це для соусу мед?
Ми зараз з тобою зробимо от такий класичний східний соус.
Так, давай одразу будемо зараз, уже поки Костя ще нарізає, щоб е, робити.
Що? Давай. Так ти, ти можеш уже все. Ти...
Добре. Так, тепер кажи, на, ти це збивай.
Все.
Що мені тепер робити?
Все. Тобі потрібно, смотри, дрібнесенько нарізати цибульку, кінза обов'язково, але тільки лістики, да?
Порізати цибульку і це кінза? Ага. Добре. Я знаю, знаю, добре.
Да.
Я зараз це зроблю.
Дрібнесенько, і от перегружай от сюди.
Добре.
І треба буде нарізати ще чилі. Чилі, чилі?
Чилі?
Ну, а як же, да. Як, який же схід без гострого перцю? Да?
Любий.
Так.
Ні, ти що, трошечки.
Любий.
Ну,
Чабік, любий.
Додавай, це вже
давай, це потім ми на перкольт используємо, давай. Додаємо от сюди куркуму.
Я не хочу чилі.
Це трошечки треба. Ти що? І імбир мелений.
імбир.
Ну, потім
Угу.
Да.
шлунок буде боліти.
Трошечки сіль. Перемішуй.
Так. І додаємо трошечки кукурудзяного крахмалу. Бачиш, я трошки курочку висушив, тому що от вона сразу повинна смажитися, а не варитися, да? Варитися.
Ну що, закидати вже?
Угу.
Е, куди закидати?
Аж.
Ні, підожди, куди закидати?
А.
Ти що? Хорошо, що кульку, ку, ку, таку гульку не зробиш?
Це ж треба відпанірувати борошно в яйце і в е, панірувальні сухарі.
І ти, ти... Да, ну а як же, Костік, ти
Чуєш?
А, ну добре, давай.
що? Дивись, подожди, зачекай.
Ех, чекай.
Так роби, роби.
Зачекай, хлопче.
Чуєш?
Так а що, да скажи мені, що робити?
В борошно, в борошно.
Що робити? Смотри. Щас ми тобі все зробимо. Дивись. Борошно вже не потрібно.
Може, одразу сюди просто залити яйце, ми одразу перекалапуцяємо.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, що, м, так не треба робити. Дивись.
О, ну так по, ш- по одному будемо дуже довго. <laughs>
Вот. Дивись. А як ти хочеш?
Ну, швиденько, да.
Смотри, коли вона смажиться, не дуже швидко. Все буде добре. Да.
Це так сподіваюся, Чаба.
Ки- Ну, то чого? Ні, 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 дивись, як вона. Е, надо, треба, от коли ти робиш вдома фритюр, надо ж угадати
Ні, то я знаю. Слухай, я жартую. Так?
Там вже є.
З чим?
температуру. І, і вона буде ж смажитися дуже х- добре. Смотри, дивись.
Там вже є.
Погоджуюся, тому що вгадати,
Да? Там же є. На, а на, роби.
щоб не перегоріло, це таке завдання з зірочкою.
Да. Дивись, які у нас fingers и будуть. Видиш, бачиш?
Бачу.
Все. Вони ж так називають, да?
Fingers, yes.
Fingers.
Yeah.
Fingers. Да, от дивись.
Так, Чабік, я зробила.
От сюди.
Тепер
От перекладай от сюди.
угу, далі.
Да. Костік. Робиш. Молодець. От сюди треба додати кунжутну олію.
Чилі. Чекай, ще ж чилі, ти сказав мені.
І чилі теж, да. Дивись. Кунжутну олію.
Багато чилі?
Ну, половину. Тільки половини, да, половину, да.
Половину чилі? Половину цього чилі я маю порізати?
Да. От дивись.
Ча... А, ти так вздовж?
У чилі перця, у чилі перця тільки пече от серединка. От коли ти, коли ти от видаляєш, да, щас, дивись.
Ну там, де насіннячко, так? Та все одно, слухай.
Ні, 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 ні.
Ну це ж не солодкий перець.
Не солодкий.
Чаба, скажи мені, коли ви- виймати, коли воно там готове?
Щас виймаємо. І, будь ласка, нарізай дрібнесенько.
Це вже готове?
Що, що?
Це вже готове чи ні?
Що, готовий, да. Давай, который у тебя тут, щоб я
Ти готовий виймати?
Дивись.
Я теж.
О, есть. У нас вот это є.
Оце вже готово,
Впав.
Що таке?
скажи мені.
Впав.
Це готово?
Упала, да.
Да, ну нічого, я зараз виріжу.
Доставай. Дивись.
Новий перчик.
Давай.
Все.
Вот.
Це готово?
До золотистого корочки.
А інше ж нехай ще повариться.
Ні, по- шко- скоринки, скоринки.
Шкоринки. Корин, скоринки.
Що там, Ірина?
Ріжу.
Получається?
Да.
Хочеш, я наріжу?
Ні. Я буду е, вчитися товаришувати з чилі перцем.
Хоче сама. А що, ти, ти не, не любиш чилі?
Ні.
Чого?
То я не люблю гостре.
Чи,
Слухай,
чи дуже, дуже корисно для, для крові, знаєш, тому що от воно роз, розжижає е, кров.
але в той же час, якщо в тебе є проблеми якісь з шлунком, то
Ну,
А у тебе
це
треба знати.
що є?
є.
Ну, та ти що?
Тому не треба. Так.
Ну, не знаю. Як для мене, як для мене, чилі це дезінфікує і все таке. Я, ну, не знаю. Я не уговарюю, що треба їсти його кожен день, але коли хочеться, але тобі не хочеться, да?
Мені не хочеться.
<laughs> Ну, от бачиш.
М, Взагалі.
Да.
От є люди, знаєш, поціновувачі гострого, там, копченого. Я не дуже таке люблю.
Я копченого теж не, не дуже полюбляю. От сюди дивись.
Лайм ще додаємо.
Обов'язково лайм. Отак. Єсть. І трошки меду.
О, з медом прикольно.
Меду. Дивись.
Неординарно.
Угу. Угу.
Цікаво.
М.
І соєвий соус.
І давай соєвий соус.
Ну, звичайно.
От це класичний східний соус.
Звичайно.
Ну, де там з цим соусом можеш подавати, що хочеш, л- любе. А давай поки що досмажиться, нагадуємо рецепт.
Любе? Рецепт, друзі.
Рецепт курячих нагетсів по-східному. Куряче філе помийте, висушіть і наріжте смужками. Додайте імбир, куркуму, сіль, крохмаль. Перемішайте. Паніруйте нагетси в яйці і сухарях, смажте на олії на пательні до золотавого кольору. Щоб приготувати соус, змішайте всі складники, додайте дрібно нарізаний перець чилі, кінзу, зелену цибулю і кунжутне насіння. Подавайте нагетси з соусом.
Дивись. І викладаємо. Кучкуємо отак. Красиво. Як там соус, Ірина, розливай от його.
Виливай, виливай зараз туди соус вилью.
Виливай.
Не хочу цей перець брати руками.
Дивись. Отак. Нальєш?
Так, виливай.
Наливай. Дивись.
Беремо трошечки кунжуту.
Вилила.
Отак. Да. Ось сюди. І що? Будемо коштувати?
Ну, давай
Так,
Куштувати, давай.
скуштуємо.
коштувати. А то давай я бери.
Всім, друзі, смачного. Я не гаряче буду брати.
Сюди.
І не буду, вибачте, в соус.
Що, не будеш соус?
Чого? Вона дуже смачна.
Гострий?
Не.
Костя?
М-м, взагалі не
Ні?
М-м.
гостре.
Взагалі не остре. Куштуй.
М.
Мм. Воно дуже ніжне.
Мгм.
І м, стегно гораздо краще, ніж філе.
Звичайно, воно не сухе.
Угу. М.
Костя.
М.
Угу.
Дуже смачно. Молодець. Чабі.
Так, а я тут при чому?
І тобі дякую за смачний і оригінальний рецепт.
М.
Друзі, а наш етер продовжуємо маловідомими деталями створення легендарного Дамбо.